Всім привіт! Я знову на цьому городі. 6 вечора. А так як у мене багато займає часу поливання полуниці, раз на 3-4 дні я поливаю, а то я вийшла раніше. Тому що якщо я вийду о 8, коли вже сонце сіло, то я не хочу тут годувати комарів. Там полити і ось цю полити. Дивлюся я оце на помідори. Тут ті, що наші збирані, ті, що мені присилала пані Наталя, семено, насіння, вибачте. І, напевно, вони такі якісь середні, не ранні, тому що ранніх я тут взагалі ніякого сорту не бачу. Вони так починають міняти колір, але їх ще немає. Є он такі велетні прямо висять. Ну, бачу, он, міняють колір. Вон які здоровезні. Якось цьогорічна спека навіть не стільки зав'язь, як у нас було раніше і раніше. І поки в мене набирається вода, я хочу показати вам інші помідори. Ви ж не думаєте, що ми без своїх помідорів? Росте непогано перчик, чи то вершинна гниль, чи то попікся, але без перцю також не будемо. Набирається моя водичка. А ось мої фаворити. Я скажу по правді, я вже помідорів домашніх наїлася. Саджені стаканчики в кінці березня, у 20-х числах отам десь. А посаджені, висаджені сюди, не думаючи головою, що будуть заморозки, під плівку. Але плівки в мене хватило рівно. Поставила дуги і накрила плівкою. І її хватило рівно ось поки. Ці, а також ряд оцих я накривала, ну, чим, що в мене було, тим я і накривала. Треба вирвати спіленькі на завтра. Ось, дивіться, накривала гіллям, трохи попеклися. Але це не суттєво. Головне, що є показник і є врожай. Так, дивимося, що за сорти. Перенесли вони в мене приморозки гарненько так. Особливо ці, що під плівкою були, цим було дуже гарно. А ці, я думала, з них діла не буде. Які ж сорти? Ось мої сорти.
Асвон. Вони всі ранні, 95-100 днів. І знаєте, по днях так і виходить. Так і виходить. Шаста. Селекція США. Я не знаю, червоних тут взагалі між собою я не розрізняю. Взагалі, єдиний наш український сорт, ну, наша компанія, це ось цей Зарево. І томат Yellow River. І найсмачніший з них це ось цей жовтий. Ось він маленький. Ось такий. Проводила я всі обробки від фітофтори і кореневу обробку від вершинної гнилі, а також по листу. Все в межах норми, дозування і так далі. Оцей найсмачніший. Хоча і ці всі дуже гарні, але ж я кажу, я їх тепер не розрізняю. Не розрізняю, де який сорт із цих червоних. Всі вони дуже гарні, вони так дуже гарні пішли на транспортування. Вони солоденькі, не водянисті, на салатик. Саме те. Дуже гарні помідорчики. Я, мабуть, ці сорти братиму і на наступний рік. А може, з своїх жовтеньких навибираю. Бо це жовтий, це моя любов. Та ви що, я цих два зараз і з'їм. Шикарні помідори. Мені дуже сподобалися. Ось тут мої влізли лампочки. Це самосійки. Був тоді в тому році кущик тут, то й вони сюди. Дуже солодкі. Хоча спека аномальна і спала, пішла на спад, але все одно відсутність дощу, вона таки дається в знаки. Через те я поливаю полуницю, тому що не хочеться, щоб вона загинули оті всі молоденькі дітки. Я задоволена. Знаєте, ми завжди садимо великі ділянки з помідорами, а оце дивлюся, що отаких би касетної розсади ще б хоча б, так як місцина оце з кабачками, і вистачило б за очі. Просто і їв би, і консервував би, і не задумуючись. Вон які красені. Дуже я задоволена цими сортами. Беру їх вперше. У нас колись були оці жовті, не колись, а завжди в нас були вони. Але цьогоріч чомусь не зійшло насіння. Не зійшло. Не знаю, в тому році збирали зі своїх же, як і завжди робимо. Але тепер я їх не упущу, бо тепер хлопці зі мною надовго. Так, по жоржинах. Питалися мене в коментарі, Чого я проходжу мимо і не показую їх. Бачите, в них зараз саме період спокою, вони так відцвіли протягом цієї спеки. Вона їх просто з'їла, самі квіти. Тут червоні ось такі. Зараз піду свіжішеньку знайду. Ось така фіолетова, свіжішої зараз не бачу. Вона така повноквітненька. І ось така червона. Сортів, дівчата, я не знаю. Мені їх подарували. По клубочку, по тому корневищу такому невеличкому. Мені їх подарували вже, мабуть, років 6 тому чи 7. Вони, може, вони б і вище тут на городі виросли. Це вперше я їх саджу на городі. Вони в мене завжди були в квітнику. А в квітнику в мене поливається, і вони через надмірну вологість, бо садила я їх то попід забором, щоб вони мені не мішалися і не закривали інші квіти. І вони в мене росли по 2 метри, а то й більше ламалися. А тут помірно. Я їх з весни трохи поливала. І отака мені висота подобається більше. Ну, вони ось віддихнуть трошки, бо ростуть ось новенькі бутончики. І вони ще заквітнуть. Шукала я фіолетової, я такої не знайшла в каталозі. В каталогах шукала в гуглі. Не знайшла. Ось вона буде ще цвісти. Дивіться, тут навіть ще не цвіла. Це та, що примерзла з весни. Тут ще не цвіла, а це на осінь буде цвісти. І ось фіолетова ще не цвіла. Це там кущик чогось виперло її цвісти. Ось також фіолетова ще не цвіла. А ця вже <laughs> зацвіла була. Фіолетової я не знайшла. Такої є схожі, але не те. А от червоної, я не знаю, я по фото 4 чи 5 підходящих сорти знайшла. І не знаєш, вони настільки схожі між собою. Це вона вже трохи підсохла, вона така, як свіженька, дуже гарна. Але так вони схожі, ті сорти, один на один. І на мою ж квітку схожі. Ще я навіть не берусь казати, які це сорти. Ефектні, гарні. Можливо, хто бажає, бо для мене це забагацько. Там як викопаю їх восени, тут буде забагацько поділок. Від жоржин і далі до помідорів. Але, знаєте, я не дуже переймаюся. Якби не було цих моїх касетних помідорів, то, звичайно, б хотілося б і переживав би, що вони так довго не спіють. Але прийде час і все буде. Так, що тут моя наша квасолька? Вон ще спаржевої трохи наросло. Ця вже скоро буде готова.
Зараз пожертвую вже однією, покажу, чи вона колір там міняє. А ні, ще не міняє всередині колір. Так, чуть-чуть така робиться з червоними цяточками. А так ще ні. Так, куди ж я вас веду? Тож показала лампочки помідори. Ось вони в мене окремо посаджені. Вони такі ранні. Можна сказати, що вони ранні. Тому що вони саджені разом з усіма оцими помідорами, з основною ділянкою, що з парника на гноянці. Але я їх уже їм. Так, точно як сорт називається, я не знаю. В тому році мені сподобалось, як мама їх закривала в літрові баночки цілими. Боже, це така смакота. Вони і так дуже солодкі, дуже солодкі помідори. Ми їх окремо посадили, бо вони високі, лягають, а ми ліниві не підв'язуємо. Це я вчора ось виривала. Так, вчора я виривала, ходила тут. Ось такі вони ростуть. Ну, це мені ще під вечірок буде. Дуже вони мені подобаються, відмовлятися від них я не хочу. Не хочу. І вони дуже довго плодоносять. Оце як почали плодоносити, як в тому році було, і в вересні місяці ще були. Оце з липня, цілий серпень, вересень, вони тут спіють, а далі вони цвітуть. Знаєте, на них наче й сонця не було. Це зараз тут холодок ось. Але ж в обіди сонце пекуче, 50 градусів палило, а на них його наче й не було. Тому це також, а ще тому, що вони жовті. Жовті. От такі у нас помідорні справи. Зараз жаліюся сама собі, думаю так, а потім будемо впрівати, консервувати всю ту масу, яка наспіє. Дай Боже, аби наспіла. Ой, який же солодкий. Ніякий великий не зрівняється з тих, що я пробувала, які ми вирощуємо, з оцими жовтими. Пані господиня, ви скоро? Така гарна. На цьому все. Пішла я працювати, бо ще полити полуницю, зводити бусю. І ще в мене варення чекає закип'ятити і розкидати по баночках. Всім гарного вечора, ловіть помідорку.